У студентському гуртожитку релокованого Луганського університету за кошти закладу та благодійників оновили кімнати. У Рівному сьогодні стартував тиждень імунізації. У його рамках безоплатно вакцинують дітей та дорослих. На водойму обласного центру випустили пару лебедів. Це птахи, яких минулого року працівники Рівненського зоопарку врятували від обмороження. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу 55-річного молодшого сержанта Віталія Варшика. Як повідомляє прес-служба міської ради, чоловік народився у селі Сіянці на Острожчині. Навчався у Рівному, тут в училищі здобув фах зварювальника. Саме з цією спеціальністю пов'язав усе своє життя. Після мобілізації у березні минулого року Віталій опинився у тій же частині, де проходив строкову службу в армії. Після навчань на Львівщині Віталій потрапив на Запоріжжя, а потім і на самісіньку передову. Перебування там вдарило по здоров'ю чоловіка. Півтора місяці він провів у лікарні з важкою пневмонією. Коли вилікувався, повернувся до своїх побратимів. Але вже за кілька днів, 21 квітня цього року, неподалік Матвіївки на Запоріжжі у 55-річного молодшого сержанта Віталія Варшика зупинилося серце.
Знаю, що він був хорошим, чуйним, люблячим татом. Завжди, навіть знаходячись на війні, турбувався про свою сім'ю, спілкувався з Катею, з її рідним братом Сашком, тобто своїм сином. Турбувався, піклувався про внуків, ну, про Анюту і про Максима. Не вагаючись, пішов до військкомату. Ну, тобто, хоча міг за станом здоров'я, знаєте, як то кажуть, відкосити від служби. Але він одразу пішов, бо казав, що маємо, ну, хто як не ми, маємо захищати країну.
Він з перших днів пішов. З перших днів пішов на війну, от скільки вже рік, більше року. Був місяць назад був у відпустці. Не місяць, півтора місяці назад був у відпустці на 10 днів і поїхав назад в частину. І там вже
4 місяці потрібно на завершення ремонту пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи в обласному центрі. Але попередньо знадобиться провести коригування проєкту робіт, щоб знати, скільки ще грошей з міського бюджету треба виділити на ремонт. Про це сьогодні сказав начальник управління капітального будівництва Рівного Володимир Ляшук на нараді в обласній військовій адміністрації. У ній взяли участь керівники області та міста, очільники об'єднань ліквідаторів чорнобильців. Нагадаємо, у 2021 році з міського бюджету на реконструкцію виділили майже 1 200 000 гривень. З початку повномасштабної війни Росії проти України реконструкцію призупинили через 590 постанову Кабміну, згідно з якою капітальні видатки тимчасово не фінансуються.
Що буде пропущений платіж по даному об'єкту, В 2023 році даний об'єкт ми будемо далі фінансувати.
Сьогодні ми почули, що місто за 4 місяці повинно ці речі завершити. Чому так, коментувати не буду. Але пам'ять таких людей треба вшановувати. Це невеликий об'єм роботи для того, щоб 2 роки забором було обгорожено в центрі міста.
Я сподіваюся, що вони пообіцяли, наші зроблять. Ближчими днями буде нарада з проектантами, і там ми вирішимо, ну, як далі що робити.
Якщо порівняти до і після, то це небо і земля. Нам зробили повністю ремонт, це заміна підлоги, ремонт потолка, стелі, заміна вікна, заміна ліжок, меблів. Нам зробили заміну матрасу, ну я свій ортопедичний взяв, це нові повністю матраси, не такі, як ми звикли в гуртожитках радянських. Повністю нові, хороші матраси, також ортопедичні йдуть. Раніше було хороше радянське пружинне ліжко з 12 такими старими-старими матрасами, такі в полоску, на яких багато-багато людей, багато поколінь спало. Ну, це було неможливо спати.
Спочатку ми спали на таких ліжках, що просинаєшся і <laughs> ти майже на підлозі. Це було не дуже. А зараз все зробили добре. Нам обіцяють, що всі кімнати мають бути з ремонтами, тому ми чекаємо.
Ремонт в кімнатах проводили за кошти університету, а меблі надали благодійники, каже голова ради директорів фундації імені князів-благодійників Острозьких.
Ми закупили 26 шаф, 26 столів, відповідно 26 ліжок з ортопедичними матрасами, які можна перевертати на літо і зиму. Загалом умебльовано 13 кімнат, як мінімум, але ми бачимо, що деякі кімнати повністю умебльовані, деякі кімнати, де студенти живуть більшою кількістю, бо є великі кімнати і по 5 студентів живе. Там доставлялися так само більш якісні ліжка.
Ми обрали ці кімнати за тим принципом, що вони були, мабуть, в найбільш критичному стані, і саме з них ми почали. Таким чином, тепер у нас вже нема тих кімнат, які знаходяться в такому не досить гарному стані.
Артем Остапюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Шестирічна Варвара Добровольська разом з мамою прийшла у дитячу точку спільно ЮНІСЕФ, щоб вакцинуватися від кору, краснухи, паротиту та поліомієліту. Кабінет лікаря залишає усміхнена і в отриманій на згадку новій футболці.
Трошки боляче було.
Але дуже чи ні?
Дуже.
Як комарик укусив, правда? Нас оглянули, заспокоїли, зробили все швидко і ми задоволені.
Вакцинація у дитячій точці спільно ЮНІСЕФ, яка розташована в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, відбувається у рамках Всесвітнього тижня імунізації. 27 та 28 квітня за попередньою реєстрацією тут можуть вакцинуватися учні шкіл, а 29 та 30 квітня усі охочі.
Туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гепатит, гемофільна інфекція. Вакцинація – це не просто профілактика, це захист від життєво небезпечних інфекцій. Нагадаю, що хвороби, від яких проходить вакцинація, від них не існує лікування. Вони мають дуже жахливі наслідки і, на жаль, деколи і летальність. Зараз лікарі, медичні працівники особливу увагу звертають на те, щоб батьки своїх дітей згадали про ті щеплення, які, можливо, не доробили, про ту імунізацію, яка була пропущена.
Потрібна реєстрація попередня або в нас на точці, або власне по тих телефонах, які дані були в оголошеннях. Ось і заходи відбуватимуться на 12, 14 та на 16 годину. Можна в телефонному режимі, можна в нашому Telegram-каналі, можна за телефоном, які були дані щодо загальної інформації щодо вакцинації в нашому місті. Зможуть провакцинуватись не лише діти, які не встигли на свій вік, але також і дорослі, наприклад, від ковіду.
27 і 28 квітня у дитячій точці спільно ЮНІСЕФ працюватиме ігрова кімната. Також дітям роздаватимуть пам'ятні сувеніри і пізнавальну літературу про імунізацію. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Так у парку «Лебединка» у Рівному сьогодні запустили пару лебедів, обом птахам по 3 роки.
Лебеді нові. Це молоді птахи, які в минулому році потрапили до зоопарку обмороженими, захололими. Ми їх відігріли, відгодували, і вони ще не зовсім набрали потрібного окрасу, але найближчим часом вони відмиються в воді.
Рівнянка Анна Подольська зі своїм сином прийшли сьогодні у парк, аби глянути запуск лебедів у водойму.
Я думаю, що це наша родзинка в місті. Всі знають, що в цей період лебединці запускають лебедів, і люди приходять на них подивитися, погодувати, потішитись. Вони ручні, вони підпливають до людей, їх годують, і діткам класно.
Зі слів начальника міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслана Гудими, цьогоріч через воєнний стан у парку капітальних робіт не проводитимуть. Втім, поточний ремонт запланований. Зокрема, підприємці, які займаються прокатом дитячих електромобілів, хочуть інвестувати майже 250 тисяч гривень на встановлення нових лавок та сміттєвих урн. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
Ніхто ні копійки не заробляє з нашого колективу. Все віддаємо на ЗСУ. Це вже третій концерт. З перших двох ми допомогли купити машину нашим рівненським ППО і 65-й окремій механізованій бригаді. Завтра третій великий благодійний стендап, який будемо проводити в Текстильнику. Квитків ще є. 28 квітня, МПК «Текстильник», 7 година вечора. Приходьте. Квитки можна купити на сайті Карабас або написавши в Instagram Стендап Фест.
Здолбунівський художник Віктор Голуб показує частину із намальованих ним карикатур, які увійшли у книгу «Карикатурою проти війни».
Ось ця, наприклад, робота, вона трошки давня. Вона малювалася під впливом Будапештського меморандуму, коли ми оголилися, зброю свою віддали добровільно, всі нам плескали в долоні, а фактично вилилося в криваву війну.
У книзі представлені роботи, які автор намалював як до повномасштабного вторгнення, так і під час нього. Загалом тут зображено понад 60 карикатур, зокрема пов'язані із діями російських військ на території України та про їх менталітет. Зі слів автора, ідеї для створення малюнків брав з новин.
Руський мішка на кінець скинув свої маски. Ось це він був Вінні-Пухом, ось це він був олімпійським ведмедиком, таким добродушним і гарненьким. Оце був Маша і Медведь, знаменитий російський мультик. На кінець маски він свій скинув і проявив своє агресивне обличчя.
Видавець книги – місцевий фотограф Олександр Харват. Чоловік каже, роботи Віктора Голуба побачив у соцмережі і вирішив зробити виставку.
Робили виставку в обласній бібліотеці, вона місяць експонувалася. А потім запропонував, кажу: "Вікторе, давай будемо робити книжку, бо це має бачити люди. Кожна карикатура, вона, по-перше, влучна, і, по-друге, коли її будуть бачити ота частина зомбованих людей, вона, я вважаю, це досить сильна сатира, і не просто сатира, вона має деморалізуючий вплив на ворога, бо побачити таке, ну, то їм має бути сором".
Загалом таких примірників надрукували 20. Зі слів Олександра Харвата, така обмежена кількість книги через дорогий друк.
Вже є пропозиція показати виставку у Польщі. Управління культури поки не можуть фінансувати такі видання під час війни, але я надію, що питання вирішимо і хтось все-таки відгукнеться, щоб допомогти видати цю книжку більшим тиражем.
Катерина Сірук, Роман Чеконець, Суспільне новини, Рівне.
Юнацька команда народного клубу «Верес», поступаючись по ходу матчу, перемогла однолітків з ФК «Львів». Гра відбулася сьогодні на штучному полі бази «Вереса». Рівняни пропустили вже на четвертій хвилині, але ще до перерви змогли зрівняти рахунок і вийти уперед. Голами відзначилися Максим Вадовський і Михайло Протасевич. У підсумку 2-1 на користь рівнян. Ця перемога стала для Вереса третьою поспіль у чемпіонаті України і вже шостою у весняній частині сезону.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна ПФМ-1 «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього 80 грамів, містить 37 грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Промова. Простою мовою про нові правила. Уживання і, и на початку слова. Деякі слова мають варіанти вживання голосного и на початку: ірій та ирій, ірод та ирод. Уживання і, и на початку слова. Деякі слова мають варіанти вживання голосного и на початку: ірій та ирій, ірод та ирод.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.